На цих кадрах луцький дитсадок номер тридцять один. Територія закладу понад гектар. Директорка закладу Валентина Легновська розповідає, за осінній період вивезли з території вантажівку листя.
Листя в нас доволі дуже багато. Оце, що в нас тільки на залишку лишилося, ми вже потрошки його почали вивозити.
Нині на території закладу освіти встановили компостер для переробки органічних відходів.
Є харчові відходи в нас з кухні, це ж і, і капуста, і картопля, і моркви, і буряки. Також і квіти ми можемо туди компостувати.
Листя восени на території дитсадка номер десять прибирають організовано, каже Валентина Костюк, керівниця дошкільного закладу. Новою ідеєю, встановленням компостерів задоволені, але вони невеликі, усе листя, що впало з дерев, туди не поміститься.
Але ми попробуємо робити цю добру справу, щоб і удобрювати землю, і утилізувати листя. Дошкільному закладу вже тридцять два роки, і з кожним роком дерева стають все більше, вище. Кожного року організовували восени прибирання території, залучали до того колектив весь дошкільного закладу, дітки допомагали збирати листочки. І коли вже було зібрано листя, поступово його вивозили.
Компостер зроблений з полімерного матеріалу, який зберігає тепло, розповідає начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак. Екологиня каже, на дно конструкції поклали невеликі гілки дерев для дренажу. Між шарами органічних відходів заселили спеціальні мікроорганізми.
Ми почали цю роботу вже з дев'ятнадцятого року, коли був реалізований перший пілотний проект у дев'ятнадцятому садочку, де з ініціативи батьків було встановлено перший компостер. На наступний рік інші садочки будуть теж отримують такі контейнери. З наступного року ми почнемо також забезпечувати компостерами школи. Вони зроблені з полімерного матеріалу, який дуже добре утримує тепло, і навіть взимку, якщо навіть заселяти туди черв'яків або ці еф ем-бактерії, процес переробки органіки не припиняється.
Зі слів Оксани Лисак, на двадцять контейнерів для переробки органічних відходів з міського екологічного фонду виділили понад вісімдесят шість тисяч гривень. Оксана Кут, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.